На Водохреще, яке християни східного обряду відзначають дев'ятнадцятого січня, близько двох сотень житомирян о восьмій ранку зібралися біля Михайлівського кафедрального собору. Вони взяли участь у богослужінні та освяченні води. Валентина Савчук розповіла, що для неї брати участь у таких подіях біля храмів у новорічно-різдвяні дні – це передусім можливість долучитися до давніх українських традицій.
Таке внутрішнє піднесення, коли ти відчуваєш себе, ну, що ти теж народжуєшся. Це теж для того, щоб ми зрозуміли, хто ми є, що ми українці, що ми нація, що ми хочемо обов'язкової перемоги.
Житомирянка Раїса прийшла набрати освяченої води, бо, каже, вірить у її цілющу силу.
Зараз такий час, що хочеться вірити, все добре, і кожне свято думаєш, що побажаєш, і буде і Україні добре, і нам всім добре.
Посвячу квартиру своїх хлопчиків. Свято сьогодні, Водохреща. Хотілося б, щоб батюшки помолилися за перемогу, за наших хлопців.
Найважливіше сьогодні – це молитва наша і віра в те, що Господь, зіславши Духа Святого на води, очистить нашу Україну. І якщо ми з вірою приймаємо це, молимося і просимо, то Господь очистить. Бо тому що на сьогоднішній день дуже важливо нам очищення від тих чужинців, які прийшли на нашу землю.
Відзначення Водохреща в Україні має багато традицій, каже священник.
Традиція купатися, вона прийшла до нас, ну, можна сказати, в основному у двадцятому сторіччі. До того ніхто ніколи в цій воді не купався, тому що вважалося, що навіть це осквернення є води. Потім почалося таке проповіді, повір'я, розповіді, заклики, що ця вода, вона очищає, змиває гріхи. Гріхи змиває покаяння.
Біля річки у міському гідропарку занурюватися у воду станом на десяту годину дев'ятнадцятого січня прийшли півтори десятки житомирян. У минулих роках у цей час тут збиралися декілька сотень людей, каже керівник міської рятувальної служби на воді Олександр Радаєв. Цього року спеціальних місць для занурювання не облаштовували.
Влада звернулася до населення, воно з розумінням поставилося до цього прохання не скупчуватись, так сказати, військовий стан і всі ці умови нам відомі, тому людей мало. Но служба чергує, ми спостерігаємо, засоби рятування на поготові.
Житомирянин Олександр занурюється в ополонку щороку.
Ну як, це ж традиція України. Ну так і є. Купаємося, тому що це ще батьки і діди наші купалися.
Вже три роки подряд.
Купаюся.
А чому ви купаєтесь?
Ну, якби водохреща, якби Бог купався, і нам треба свої гріхи змити. Я так думаю.
За словами релігієзнавця Петра Кралюка, традиція з обрядом занурюватися в ополонку на водохреще прийшла в Україну із Росії.
Назвати її українською доволі проблематично. Традиції, які були характерні власне для росіян, так чи інакше нав'язувалися українцями через православну церкву. Ні в період середньовіччя, ні в ранньомодерні часи немає, по суті, ніяких згадок про те, що на свято Водохреща українці здійснювали такий обряд, що йшли до річок, купалися і так далі. Українці е, були землероби, і саме це знаходило відображення у, у святі Водохреща. Для багатьох українців це свято пов'язувалося також із приготуванням цих страв, куті і тому подібне.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк. Новини. Суспільне. Житомир.